Всім привіт! Вітання з Львівщини. Я вже неодноразово показував ось цю яблуню стару, яка має дупло таке. Тут порхне. Я її на омолодження планую обрізати. В цьому році зрізав ось цю гілку одну. Тут пустила такі пагони. На наступний рік зріжу ось цю гілку, іншу. Тут одна вже засохла повністю. Там ще все зелене, навіть є кілька яблук зверху, аж там дуже високо, десь метрів 5-6 висоти. Може, навіть і до 7. І що хочу показати. Дивіться, тут така маленька гілочка. Ось на ній три яблучка. І йде, йде, йде вниз. І подивіться, як обсипано яблуками. Повністю все. Повністю все. Добре, що я її ще не зрізав в цьому році. А то би взагалі не було яблук. Не чув, щоб білий налив хтось нормував, може, і нормують, я не знаю такого. Я знаю, що білий налив сам скидає. Ось дивіться. Бачите? Такі маленькі, він сам скидає яблука. І нічим оброблені вони не були. Білий налив то і білий налив. Він повинен бути, я думаю, в кожному дворі. От зараз початок липня, середина липня. І вже є яблука, можна поїсти, можна компоти варити, варення. Зірву зараз. Вони ще не всі достигли, деякі вже достиглі. Майже, майже достигли, ще таке кисленьке. А ось тут та яблунька, яка втратила квіткові бруньки від тих морозів квітневих, якщо пам'ятаєте. Але кілька яблук все ж таки є. Кілька яблук є. Нічого, в наступному році. Вона дуже рясно плодоносила постійно. І треба було постійно нормувати. Всі гілочки були вкриті. Я один раз обривав половину яблук, потім половина яблук ще більше виросла в розмірах. Отож, добре, дякую за увагу.